Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. двадцять шосте квітня. Сьогодні будемо пікірувати тютюн. Частину тютюну ми вже розпікірували. Це тютюн, який ми сіяли першого березня. Ось такий він вже зараз. А це тютюн, який ми сіяли чотирнадцятого березня. Ну, пікіруємо тютюн. Тут у нас стаканчики з дренажними отворами об'ємом двісті мілілітрів. Значить, ґрунт у нас з компостної купи. Так, зробили отвори і пікіруємо. Так, ось такі у них корінчики. Дуже така тендітна рослинка тютюн. Так, так, так. Ну, в стаканчик занурюємо і пригортаємо ґрунтом. Тютюн ми вибраковуємо, беремо просто найбільші рослинки, так як у нас багато його є зайвого. І пересаджуємо в стаканчики. Ну, ось ця дрібнота у нас йде в утіль. Багато залишається дрібних рослинок. Ну, ми так і розраховували, що будемо потім просто обирати найбільші і найкращі. Можна було б засадити ще не один город цим тютюном. Але бажаючих не знайшлося, тому піде він в утіль. Ну, залишилось все це ще пролити дощовою водою. Так, добре проливаємо, щоб пройшло до корінчиків добре. Ну і так ми розпікіруємо решту сортів, решту тютюну. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Висаджувати тютюн будемо після двадцятого травня, коли мине загроза нічних заморозків.